Прописка в соціальному житлі або Anmeldung називається німецькою, якщо я правильно сказала, якщо ні, то виправте мене. Ми робили її щойно. Взагалі, як це відбувається? Казали мені знайомі, що зазвичай людина, коли відбувається трансфер з табору в соціальне житло, вас можуть привезти одразу в Rathaus. Rathaus – це міська рада, так? Можливо, сільська рада, де вам дають прописку, де роблять вам прописку з вашими закордонними паспортами і дають уже далі соціальні працівники вашу адресу соціального житла, ви їдете на соціальне житло. Буває так, що прописка одразу робиться в перший же день, коли ви їдете з табору до соціального житла. В нашому випадку, випадку наших друзів, було трошки по-іншому, і це теж, напевно, часто, частий випадок. Ми приїхали на соціальне житло, соціальні працівники на, нас проінструктували і сказали нам, коли у нас прописка. За кілька днів, там в понеділок, п'ятнадцятого квітня об одинадцятій годині, ось адреса, ви маєте бути в Ратхаусі, і там у вас прописка. Візьміть обов'язково закордонні паспорти. І соціальний працівник сказала, що вона буде обов'язково на місці і допоможе. І дійсно, соціальний працівник дуже вдячна їй, просто безмежно була на місці, спілкувалася з пані, яка нас прописувала, яка робила всі документи, ми просто стояли поруч і підписувались.